Округліть дев'ять цілих п'ятсот шістдесят чотири тисячні до найближчої десятої. Отже, у нас є число дев'ять цілих п'ятсот шістдесят чотири тисячні. Пропоную розібратися, де є що. Отже, дев'ять – це у нас цілі. Тут у нас знаходяться цілі. Перше місце після коми у нас для десятих. Десяті. Друге місце у нас знаходиться соті. І на третьому у нас тисячні. Тисячні. Отже, нам необхідно округлити до найближчої десятої. Отже, має бути лише одна циферка після коми. Подивімося, що у нас є. У нас тут знаходиться п'ятірка, але ми не можемо просто сказати, що це у нас буде дев'ять цілих п'ять десятих. Адже нам необхідно подивитися на соті. Що ми тут бачимо? Ми бачимо шістку. Якщо число є більшим рівним за п'ятірку, то заокруглення відбувається до більшого числа. Отже, пишу заокруглення, заокруглення до більшого, до більшого. Відповідно, тепер замість п'ятірки у нас буде шістка. Отже, ми отримуємо дев'ять цілих і не п'ять десятих, а шість десятих. Адже наша сота вплинула на це, бо вона є більшою рівною за п'ятірку. Отже, заокруглення буде виглядати таким чином. Це буде дев'ять цілих шість десятих.